Вітаю вас, дорогі друзі! Нарешті в магазині Redline з'явилась кольоровочна студія від компанії Armix. Тому запрошуємо вас в магазин Redline для ознайомлення.
Vor der Tür stehen rund tausend Mann. Bitch, es gibt keinen Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an.
Компанія Armix існує на ринку України більше десяти років, має кращу покривну здатність, більше тисячі відтінків та стійкість до мокрого стирання. Запрошуємо в магазин Redline, який знаходиться за адресою Європейська вісім. Redline, як завжди, з лінії стильного житла.
Red nicht von an. Der Beat geht babam, babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy, easy, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
А ще, друзі, в нас дуже величезний асортимент вхідних та міжкімнатних дверей. Тому запрошуємо вас в магазин Redline. Redline з лінії стильного житла.
Easy, tamam, tamam.